Є фільми, які переносять нас у цілком інший світ, і ми віримо в нього, ніби він справжній. «Володар перснів. Дві вежі» – друга частина трилогії Пітера Джексона, що у дві тисячі другому році продовжила подорож у Середзем'я. Це не просто фентезі, це притча про боротьбу світла і темряви, про надію, що не вмирає навіть у найтемнішу ніч. Я вже виклав у себе на каналі першу і третю частину цієї неперевершеної трилогії згідно їх місцю в рейтингу I M D B. Посилання дам в описі, подивіться обов'язково. Знімати одразу три фільми поспіль – це був ризик, на який мало хто наважився б. Але Джексон вірив у світ Толкіна. Дві вежі – найскладніша частина трилогії, на мій погляд. Саме тут сюжет розділяється на кілька ліній, і кожна з них стає окремою драмою. Зйомки тривали у Новій Зеландії серед гір, лісів і долин, які стали справжнім втіленням Середзем'я. Тут ожили міста, які Толкін описав у книжках: Хельмова Падь, Ізенгард, Болота мертвих. А завдяки новаторським спецефектам ми вперше побачили Голума. Настільки реалістичним, що він став одним із найважливіших персонажів усього фільму. Після подій першої частини Братство Кільця розпадається. Фродо і Сем продовжують свій шлях до Мордору. І саме тут вони зустрічають Голума, створіння зламане перснем. Він водночас ворог і провідник. У ньому постійно борються дві сутності – підступний Голум та беззахисний Смегол. Арагорн, Леголас та Гімлі ідуть слідами орків, які викрали Мері та Піпіна. Врешті їхні дороги приводять до Рохану, королівства вершників, яке стоїть перед загрозою знищення. Мері та Піпін утікають у стародавній ліс Фангорн, де зустрічають ентів, древніх деревоподібних істот. І саме вони стають тими, хто піднімає руки проти зради Сарумана. Фільм завершується двома великими битвами – облогою Хельмової Паді та повстанням ентів проти Ізенгарду. Це сцени, де відчуваєш велич та масштаб боротьби добра і зла. Дві вежі відрізняються від Братства Персня. Якщо перша частина була про дружбу, шлях, то друга про війну, розкол та випробування. Тут більше темряви, більше безнадії. Але водночас більше моментів, які нагадують, що надія завжди поруч. Візуально Джексон використовує контраст. Світло Рохану проти мороку Ізенгарда, холодні кольори мордорських боліт проти тепла у сценах із Фродо та Семом. Дві вежі – це не лише Ізенгард і Барадур. Це символ протистояння, гординя і підступність проти єдності та надії. Голум уособлює внутрішню боротьбу кожної людини Чи піддамося ми темряві, чи збережемо рештки добра? Його сцени – це справжня психологічна драма, яка додає історії глибини. Чому чіпляє цей фільм? Я думаю, тому що навіть маленькі створіння можуть змінити хід історії. Ми бачимо, як прості герої, Сем чи Піпін, чи будь-хто з хобітів роблять кроки, від яких залежить доля світу. Ми спостерігаємо, як Арагорн ще сумнівається у собі, але поступово стає лідером. І ми відчуваємо, що ця війна – це не лише про мечі і армії, вона є також і про серця людей. Володар перснів Дві вежі – це не просто середина історії. Це момент, коли темрява стає майже все поглинаючою. Але саме тоді лунають слова Сема: «У цьому світі є добро, і за нього варто боротися». І, можливо, саме ці слова пояснюють, чому ми досі повертаємось до цієї стрічки, бо вона нагадує нам, що навіть у найтемніші часи світло завжди поруч. Дякую, що додивились до кінця. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!